До пів сьомого був світ, а потім не стало. І не тільки в нас, а все, я не живу Київське шосе п'ятдесят чотири, то ні, ні світла, ні води не були.
Я на роботі був, світ потух. Вода була. Прийшов домой, світ є, води нема.
Почергово в одному районі вмикають, в іншому вимикають.
У Полтаві на ранок двадцять другого березня деякі мікрорайони Полтави частково залишилися без світла та води. Причина – ворожі обстріли по всій території країни цієї ночі.
Противник завдав комбінованого ракетно-авіаційного удару по об'єктах критичної інфраструктури України. Усього ворог застосував сто п'ятдесят один засіб повітряного нападу.
Йдеться у повідомленні на офіційному інтернет-ресурсі Повітряних сил Збройних сил України.
Ворог здійснив наймасштабнішу за останній час атаку на українську енергетику. На Полтавщині застосовані превентивні вимкнення підстанцій та введений графік аварійних відключень на всі десять черг. Ситуація на контролі. Енергетики вже працюють над відновленням електропостачання.
Повідомив на своєму телеграм-каналі начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. На восьму двадцять п'яту ранку, за даними очільника області, на Полтавщині були знеструмлено понад сто чотири тисячі побутових споживачів та шість тисяч сімсот юридичних. Об одинадцятій тридцять шість Філіп Пронін повідомив про відновлення електропостачання для побутових споживачів. Залишаються без світла тридцять три юридичні споживачі, зазначив він і додав: розгортаємо в області пункти незламності, щоб доки тривають роботи, люди могли заряджати гаджети і бути постійно на зв'язку. Тим часом пункти незламності Д С Н С на вулиці Шевченка та Соборності у Полтаві функціонувати перестали. Причина – потепління, говорить речниця рятувальників Світлана Рибалко.
Стосовно пунктів незламності на базі наметів, вони були зібрані фактично по всій Україні у зв'язку з потеплінням. Адже встановлювалися вони на період холодної пори року. Наразі постійно підтримувати їх функціонування немає потреби, але при необхідності вони будуть розгорнуті за чотири години, коли на те буде рішення органів державної влади чи місцевого самоврядування. Окрім цього, в області функціонують від Державної служби з надзвичайних ситуацій тридцять шість стаціонарних пунктів незламності на базі наших підрозділів.
Ознайомитися з інформацією про перерви в електропостачанні можна онлайн на сайті підприємства «Полтаваобленерго». Для цього потрібно обрати дату та філію або дільницю обслуговування.